Та я не можу знайти, де, де в тих ячеєчках моя школа. І де слоніка шукати, і де вообще. Всім привіт! Мене звати Даша Гришина, я журналістка і сама з міста Нова Каховка. І сьогодні я вам розкажу трохи про своє місто і деякі кріпові історії.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують спочатку
І приклад, ну, а, як прийшла, для мене це дуже
Я кожен день.
центральний район національний, потім вже.
Мені дуже складно уявляти пошматованим моє місто, мою Нову Каховку. Почнемо ми з е, мого будинку, але е, історія не в ньому. Історія е, пов'язана з Північно-Кримським каналом, е, який через дорогу від мого будинку. Власне, коли я була маленька, дідусь мені розказував, що там раніше до ГЕС було кладовище. І він якось так це пов'язав, що через це дуже багато було самогубств в каналі. Така історія. Тут такий проміжок – це е, ліс, такий міні-ліс. І ми постійно гуляли в цьому, ну, щоб перейти від мого будинку, треба було перейти дорогу, перейти оцей ліс трошки і піти на пляж, наприклад, на мостик, як, як ми казали постійно, на Північно-Кримський канал, щоб покупатись. І мені, я зараз цього вже не зроблю, оскільки там все заміновано. Від сумної історії до веселої я розкажу про свою школу. Е, гімназія номер дев'ять, всім привіт, окрім Сніжани Єгорова, бо, окрім Сніжани Єгорової, бо вона вчилась в нашій школі, якби, ну, якби людина не дуже хороша вийшла. Е, власне, історія буде про е, урок географії і огірок. В кабінеті моя вчителька географії навіщо-то вирощувала огірок в банці. Він вже за, за роки, як він там квасився, вже доріс до таких розмірів, просто якийсь кабачок. Вона його дуже берегла, цей кабачок, він стояв на поличці. І одного дня мій однокласник дуже сильно рухався, бігав по партам, гасав і розбив цей огірок. Він штиняв, я не знаю, скільки років він штиняв, але за той огірок, звісно, він отгреб дуже сильно. Так, ще одна кріпова історія. В нашому місті колись жив людожер. Він десь отут, біля моєї школи, неподалічку, він жив. Пам'ятаю, я була маленька, і тоді тільки-тільки його починали шукати, і мені, боже, мені було страшно і спати, мені страшно було вообще очі відкривати, ходити до школи, мені все було страшно, бо я думала, що перший попавшийся мужчина, він мене з'їсть. В нього тато був хірургом, і він, власне, цьому синові допомагав правильно розчленяти ці тіла. І, наскільки я пам'ятаю, вони брали ці тіла і закатували в банки. От.
Під час повторного обшуку у квартирі та у підвалі було вилучено близько ста двадцяти трилітрових банок із тушкованим м'ясом.
Ось така сумна історія.
Але більше їх не було у нас людожерів, це був єдиний, один і все. Далі в нас буде легенда, легендарна скульптура нашого міста – це слонік. Просто слонік пережив не одне покоління, він виховав не одного новокаховця. Він маленький, він стоїть на трьох лапках, бо одну він зігнув. Всі люди, які п'янки, гулянки, випускні, завжди всі лізуть на слоніка. Це не можна описати, це не можна трактувати, чому всі так роблять, але, звісно, слонік – це зірка, і як тільки визволять Каховку, Нову Каховку, то слонік, звісно, може і не пережити. Далі набережна, я бачу, тут вже багато е, цих точечок. Коротше, буде пов'язана історія з драцом. Я взагалі колекціоную книги з підписами авторів зараз, щоб потім після деокупації Нової Каховки повезти туди. Так ось, одного разу, коли я була на презентації книги військової, військової і поетикині Ярини Чорногуз, я піднесла до неї книжечку, її збірку і кажу: Ярина, будь ласка, підпишіть Новокаховській громаді. І вона в неї аж, я не знаю, зірочки, такі сердечки в очах. І вона мені каже: Боже, мені так приємно, бо саме в місті Новий, Нова Каховка, саме в цьому драці вона розписала зі своїм чоловіком, теж військовим. Що ще можна сказати? Ну, е, наступне місце це буде Казкова діброва. Десь вона, напевно, ось тут. Е, ну, Казкова діброва – це теж якби легендарне місце в Новій Каховці. Це такий міні-зоопарк, е, але в цьому зоопарку є ресторан, і там завжди весілля, там завжди випускні святкують дні народження. Так ось, одного разу до нас в Нову Каховку приїхала Оля Фреймут зі знімальною зйомкою. Вони знімали е, якесь типу як мастер-шеф, тільки, тільки воно називалось «Війна світів». І нам е, Фреймут поставила задачу, там десь було, може, п'ятнадцять підлітків, зокрема я. Вони нам сказали, щоб ми поставили танець е, молодятам.
Поки нам готують гарячі страви, подивитися на тепло у виконанні тих, хто вас любить.
Так, е, остання локація моя – це буде е, дуже така раритетна піцерія «Орбіта». Я не знаю, думаю, що каховці, новокаховці точно знають її. Там дуже такі були смачні, такі міні-булочки, міні-піци, такі з такими бортиками е, тіста. І була дуже така хамовита е, офіціантка. Але я дуже любила це місце, оскільки там постійно ми після школи там раз в два тижні з батьками приїздили, їли. І от такі, звісно, ностальгічні моменти в мене викликають це місце. І зараз його до війни реформували, там зробили якийсь, якийсь апгрейд цьому місцю, але от в серденьку в мене Орбіта назавжди.
Мені дуже складно уявляти пошматованим моє місто, мою Нову Каховку. Після деокупації я взагалі не уявляю, як бачитиму своє місто без води, зі зруйнованою Каховською ГЕС. Насправді це для мене великий біль.